За планом робочої групи виконавчого комітету Подільської міської ради з інформаційно-комунікаційної кампанії «Разом зробимо нашу громаду чистою» було передбачено у травні 2024 року здійснити екологічну акцію «Екодесант у лісовий масив Дубки» Залізничного району міста Подільська. Отож, 25 травня відбувся масштабний екодесант у лісовому масиві Дубки, який також присвячений тижню відкритого уряду України. Представники виконавчого комітету Подільської міської ради, молодіжного центру, органів самоорганізації населення, представниці від громадської організації «Подільська рада з питань ВПО» та місцеві жителі об'єднались заради однієї мети – очищення лісового масиву від сміття. Після прибуття до місця призначення, де попередньо КНП «Чиста громада» установила габаритний контейнер для збору сміття, Леонід Кисельов, радник Подільського міського голови, провів інструктаж школярів і дорослих щодо задач толоки, зробивши наголос на дотриманні учасниками акції безпекових умов. Кожному учаснику толоки були видані рукавички і пакети для збору сміття, а також розподілені ділянки лісового масиву для прибирання.
Ви сьогодні очолюєте екодесант. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося так багато людей зібрати, які дійсно бажають допомогти нашій природі?
Ну, по-перше, це не лише я, а команда невеличка. Юлія Сорочан, її молодіжний центр. Тут зусилля управління освіти, управління культури, там буде вже така розважальна програма, культурно-спортивна, куліш. От. Ну, те, що треба було це зробити, я вважаю, що просто необхідно, щоб це робили хоча б час від часу саме молоді люди. Вже доведено, що коли людина прибирає в лісі, ну, довкілля своє прибирає, то вона вже ніколи не смітить.
Подільська молодь щоразу прикладає чимало зусиль для того, щоб зробити нашу громаду чистішою. Директорка молодіжного центру «Лофт» Юлія Сорочан зазначає, що саме на молодь покладені великі надії.
Тут задіяна молодь, і ми на молодь маємо великі надії. І ми надіємося, що таке мешканці нашої громади також будуть долучатися, і ми разом зробимо нашу громаду чистою.
Погоджуються з цими словами і голови квартальних комітетів Михайло Левицький та Маргарита Реутова.
Молодь наша, підростаюче покоління, показують нам приклад, що вони активні в житті, вони ведуть здоровий образ життя, і їм не байдуже, як вони живуть, де вони живуть. І вони вирішили показати дорослим цей приклад, аби всі долучилися до території вихованих, порядних людей, зробити наше місто чистим і охайним і Запрошуємо всіх бажаючих мешканців міста долучатися частіше до цієї акції і постійно пам'ятати, що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять.
Природа – це наш друг, це наш помічник, що це наше повітря. Тут наші діти зростають, онуки бігають. І давайте будемо берегти цю природу.
Екологічна акція проходила з гарним настроєм та ентузіазмом учасників. І вже через 1,5 години намічена територія лісу була очищена від покинутих несвідомими відпочиваючими та такими ж окремими місцевими жителями використаних поліетиленових пакетів, пластикових пляшок, посуду та іншого побутового сміття. Всього в екодесанті прийняло участь 50 дорослих і дітей.
Після наших людей є що збирати. Пляшки скляні, пластикові, метал різний, дуже багато поліетиленових пакетів з усіляким сміттям, непотребом. Дуже шкода, що таку гарну місцевість, такий гарний дубовий ліс люди використовують за ось таким призначенням, як смітник. Ну, сподіваємось, що наша екологічна акція, наш екодесант трошечки популяризує свідоме ставлення до природи і навколишнього середовища.
Треба дивитися за порядком кругом нас, бо насмітити ми завжди успіємо. А от прибрати — це дуже тяжко.
Цей захід став яскравим прикладом того, як спільні зусилля подільчан можуть зробити наше місто чистішим. Радниця Подільського міського голови Марія Мазур подякувала усім присутнім за злагоджену роботу.
Хочу подякувати всім, хто був причетний до цієї прекрасної, чудової екологічної акції. Це наша учнівська молодь, це наша молодь, це наші педагоги, це наші квартальні. У нас прийшли квартальні Лазенюк Анатолій, Реутова Маргарита, Левицький Михайло. Я дуже їм вдячна за ту допомогу, яку вони нам надали, тому що надавалася допомога і технічно, і фізично. Хочу звернутися до нашого населення, до наших жителів громади. Дуже прошу, ми всі, і діти, і всі, давайте боротися за чисте довкілля, давайте берегти ту природу, яка навколо нас, давайте давати приклад нашим дітям, нашим внукам, тому що чисте довкілля – це чисте, прекрасне, хороше, затишне життя.
Поки учасники прибирали лісовий масив, для них під керівництвом Анни Вишневської, начальниці управління культури і туризму, готувався смачний куліш. Стомлені, але задоволені зробленою справою учасники заходу обідали та ділились своїми враженнями.
Я дивлюся, що всі, хто прийняв участь, всі були задоволені. Це треба робити. Ми живемо в Україні, в нашому місті. Якщо ми його любимо, ми повинні це робити.
Захід дуже сподобався, але вражає кількість сміття, що викидають люди в тих ділянках, що, здається, недосяжні, але вони туди їх доносять.
Що б цим людям ви хотіли сказати?
Сказати, що є смітники, будь ласка, викидайте їх в смітник.
Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, для чого такі заходи необхідні?
Для того, щоб приобщити суспільство до того, щоб вони не смітили.
Дуже дякуємо організаторам за таке і свято, і за те, що ми допомогли довкіллю, поприбирали, і зараз можемо посидіти, віддихнути, пограти з дітьми і поїсти смачну кашу.
Сподіваємось, що громадяни, які полюбляють відпочивати у зеленій зоні Дубки, з повагою поставляться до добровільних старань учасників екологічної акції, в першу чергу дітей, які витратили особистий час на прибирання чужого сміття. Маємо надію, що і жителі прилеглих до лісової зони вулиць на майбутнє виноситимуть своє сміття або у додатковий контейнер, який найближчим часом буде установлений КНП «Чиста громада» у зручному для мешканців місті, або ж будуть самостійно вивозити побутові відходи на офіційне міське сміттєзвалище. І, звичайно ж, віримо, що школярі, які з дозволу своїх батьків прийняли участь у цій екологічній акції, знаючи ціну прибиранню, на майбутнє ніколи не будуть засмічувати навколишнє середовище та виростуть турботливими та дбайливими за наше довкілля господарями. Ольга Ситник, Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.